Всіх вітаю! Сьогодні вечір неділі. Я вийшла на прогулянку та а, по дорозі мені потрібно декілька місць зайти. Потрібно дещо купити на завтра дитині у школу. А, там якісь спеціальні зошити а, та декілька продуктів харчування мені потрібно теж купити сьогодні. То я це планую зробити зараз. Та також а, прогулятися. Дуже добра в нас зараз погода, так і не жарко, і не холодно, то ці прогулянки мені приносять велике задоволення. Я зазвичай ходжу поміж будинками у нас на районі, там спокійніше значно. Але зараз я йду саме до супермаркету і, мабуть, вам покажу, які в нас ціни на речі, на продукти харчування. Це відомий в Америці супермаркет. Мабуть, не супермаркет, а я даже, я навіть не знаю, як назвати, як гіпермаркет. Там все продають. Від продуктів харчування до фармакологічних товарів, аптеки, одягу, іграшки, побутова якась техніка, посуд, одяг. Там, мабуть, є все. <laughs> А, тому поснімаю для вас дещо, мабуть, буде цікаво. Це в мене не заплановане таке відео сьогодні. А, просто йду і вирішила вам трошки познімати. До речі, у цьому магазині ми купляємо одяг досить часто. А ось продукти харчування дуже рідко, бо тут якість продуктів не дуже, та ціни значно вищі, ніж в тих магазинах, котрі наші улюблені тут. Та вони гарний асортимент харчових продуктів мають та якість. Зараз подивимося, що тут є, які ціни. Так, це дитячий відділ, нам потрібно сюди вийти.
У цьому таргеті лише два поверхи, зазвичай більше, але ви можете побачити, яка кількість відділів та товарів тут існує. Ось такі тут порізані фрукти, навіть овочі продаються, але зараз тут лише фрукти. Ось, до прикладу, такий набір коштує шість доларів сімдесят дев'ять центів. Це дуже дорого, вважаючи, що тут лише одна скибка дині одного виду, дині іншого виду та кавуна. Це дуже дорого. Ось таке манго п'ять доларів. Тут, мабуть, одне манго, яке можна купити за долар в інших магазинах. Малина чотири сорок дев'ять, такий маленький бокс. Тут лише сто сімдесят грамів. Це дуже дорого. Я знаю магазини, де, ще раз кажу, дуже приємні ціни і класні товари. Вам, до речі, пізніше покажу. Але на голубіку наразі гарна ціна три дев'ятнадцять. Ось, бачите, кукурудза чотири долари дев'ятнадцять центів за чотири таких шматка. Це, до речі, це, мабуть, дві великі кукурудзи, тільки подріблені на чотири. Це дорого. Ось такі шампіньйони вже порізані два тридцять дев'ять. Селера, два цукіні три п'ятдесят дев'ять. Шпінат ось п'ять двадцять дев'ять, такий величезний бокс, але це дорого. Ось, до прикладу, американці дуже полюбляють ось, ось такі пошматовані, як капуста та інша зелень для салату, вже готова для споживання, п'ять доларів. Ось така маленька упаковка. Різні ціни, але приблизно ви бачите. Дуже-дуже маленьке упакування, але стоїть це дуже дорого.
Тут я можу купити хумус, він тут по е, середній ціні. Можна знайти дуже е, різний, багато різноманіття цього хумусу. Я люблю е, класичний ось такий, е, але він стоїть тут майже сім доларів. Це дорого, так. Я зазвичай купляю ось таку маленьку коробочку три дев'ятнадцять. Ось є різні ціни ось такі. Зараз акція два за сім. Ось є от ось такий звичайний. Це теж мені більш до вподоби. три дев'ятнадцять. Ось моцарелла тут п'ять доларів. Ось такий маленький, маленьке пакування таке, порізано вже. Тут, мабуть, скільки? двісті двадцять шість грамів. Так, ось така маленька моцарелла теж за п'ять доларів шматочок. Ось такий пармезан шість доларів. Ця ковбаса, до речі, дуже смачна. шість сорок дев'ять. Це середня, мабуть, ціна така, як в усіх магазинах. Ось така за майже сім доларів. Ось ця теж смачна, ми цей бренд купляємо, десять доларів тут вона коштує. Зазвичай ми купляємо за вісім доларів у іншому магазині. Сосиски. Боже мій, тут в Америці я жодного разу не знайшла смачні сосиски. Такі стоять п'ять дев'ятнадцять, але на мій смак їх просто неможливо їсти. Є ще ось такі, вони начебто більш натуральні, за двісті шістдесят чотири грама вісім доларів. Ось такі є, є, але я купляла щось на кшталт цього. Мені дуже не сподобалось, воно не смачне. До речі, ось піци виглядають дуже гарно. шість доларів стоїть така коробочка. Вона маленька, ця піца. Ось вона має бути готова дуже швидко. Але так, вона дуже маленька, але це гарна ціна на неї.
Дуже багато в Америці ліків, які купляють тільки за рецептом лікаря. Але ось так ви можете побачити багато відділів з ліками, але це не зовсім ліки, це таке щось, як більш як БАДи. Їх купляють, звичайно, без рецепту. Жарознижувальні препарати якісь, які втамовують боль, це можна знайти. Але щось серйозніше це тільки за рецептом лікаря. Ось такі ціни на картоплю. Ось така картопля чотири шістдесят дев'ять за цю сіточку. Ось цибуля два дев'яносто дев'ять, три паунда тут. Це близько півтора кілограма. Ми тут це не купляємо зазвичай. Ось ці томати, помідори, grape tomato, тут вони називаються. Вони дуже смачні. Вони тут коштують п'ять п'ятдесят дев'ять. Це дорого, так. У цьому магазині дорого. Є такі менш, менше пакування за три тридцять дев'ять. Ось ці великі три дев'ятнадцять. Та вони зовсім пластикові, не смачні. Ось цей батат, sweet potato, смачний, ми його купляємо два дев'яносто дев'ять одна штука. Чесник два дев'ятнадцять, ось ця зв'язка. Ось банани в Америці дуже доступні. Це зелені. Я їх також полюбляю. Долар дев'яносто дев'ять за майже кілограм. Та це дуже дорого, та це ціна дуже висока. В інших магазинах банани значно дешевше. Ось бачите, ці банани вже вони такі жовті, стиглі, і вони коштують тридцять дев'ять центів за, за один банан. Ось виноград. Він дуже солодкий, та якось він на смак штучний мені. Він коштує чотири шістдесят дев'ять. Я полюбляю інший виноград, але в цьому магазині його наразі немає. Ось такі багети три долара. Ні, це чиабата маленька. Мені вона не смачна, я купляла раніше, тож беру в іншому магазині. Ось три долари також вже багет. Він взагалі твердий, не свіжий.
Взагалі гарний хліб тут у магазинах дуже дорогий, п'ять-вісім доларів за там, пів кіло. А, цей хліб, <clears throat> він не дуже гарний, як на мій смак, він не такий хліб, до якого ми звикли в Україні. Бачите, які ціни: чотири з половиною, сім дев'ятнадцять, шість сімдесят дев'ять. Ну, це бігли, це бублики як. шість сімдесят дев'ять, але це а, бублики. Десерти тут, о, торти можна купити, якщо <laughs> потрібно. А, ось такий шоколадний торт сімнадцять сімдесят дев'ять коштує. Також можна шматочками купити. Ми такі купляли, до речі, це дуже смачний. За двісті сімдесят грамів. Я на нього не бачу, на жаль, ціни. Ось можна шматочки купити. Два чизкейки три тридцять дев'ять. Ось такі тістечка. п'ятнадцять доларів такі тістечка коштують. Тут такі товари, якщо щось дуже необхідно, але у інший магазин немає часу або немає можливості їхати. Та, є гарні товари, але ми намагаємося купляти в інших магазинах. Це стосовно продуктів харчування. Шампуні та засоби для догляду за тілом. Зазвичай ми купляємо ось тут, у Таргеті. Тут досить великий вибір. Дуже часто у цьому магазині, та й загалом во всіх магазинах, мабуть, можна зустріти такі акції, як бачите, зараз три упаковки Pringles за шість доларів. Та ось такі ось крекери два за сім. Це щось нове, вперше бачу. Мабуть, зі смаком курки з пивом. <laughs> Цікаво. Ось навіть можливо зустріти такі sweet potato чіпси. Це з батату. два сорок дев'ять коштують. Ось такі ціни тут на фрукти. Нектарини долар тридцять дев'ять за штучку.
Персик долар дев'ятнадцять. Це дуже дорого. Не за pound, не за кілограм, а за штучку. Ой, я вибачаюсь, це ціна за сливу. Також за одну штучку. Цей також долар тридцять дев'ять, як і нектарини. Ось ківі. Тут п'ять штучок за три долари тридцять дев'ять центів. Яблучка такі organic. Бачите ціни, так? Є ось такий бокс яблучок за сім доларів. Ананаси за три долари, але вони зелені. Це означає, що вони будуть не смачні. три долари ананас. А в іншому магазині є кращі і краща ціна. Ось, до речі, виноград, який смачний, він мені нагадує Україну, сім доларів. Ось за це пакування. Ось так тут разом з вами їде ваш візочок. Для нього спеціальний простір тут в магазині. Це дуже зручно. Зараз підіймаємося на другий поверх. Тут одяг є. Та мені також потрібні зошити для доньки. Тут буду шукати їх. В апартаментах, які ми орендуємо, звісно, що немає ні пральної, ні сушильної машини, тому ми робимо прання у лондрі. Оці три пральні машини наразі мої. Зараз тут у мене постільна білизна та пледи на кроваті. Я зараз вам покажу, скільки це коштує. Ось така пральна машина. Вона невеличка насправді, тобто вона, мабуть, трошки менша, ніж в мене, до прикладу, в Україні була. Так, вона менша. Вона дуже узенька, бачите? Так, у такому стані все знаходиться, але е, ціна дуже висока, я вважаю, тобто п'ять сімдесят п'ять це за стандартне прання. Я зазвичай ще додаю Heavy Salt та Extra Rinse, е, це замачування та е, додаткове полоскання, чи як сказати. Це виходить не п'ять сімдесят п'ять, а шість сімдесят п'ять, тобто ці дві функції ще долар. І тому ось три пральні машини наразі мені коштували тільки прання двадцять доларів двадцять п'ять центів. А там ще сушильні машини, я зараз покажу вам, скільки вони коштують. Але це тільки маленька частина, що я зазвичай Перу. Тобто це тільки постільна білизна, тут рушники та пледи на кроваті, як я вже сказала. А якщо ще брати, що одяг, до прикладу, потрібно прати, то це теж я використовую окремі пральні машини, бо я розділяю по кольорам. Звісно, я не можу чорне та біле прати одразу. Ось то можете зрозуміти, яка це ціна виходить, зважаючи на те, що ми робимо прання раз в тиждень, це обов'язково. Звісно, що раз в тиждень я не стираю пледи, я їх стираю, мабуть, раз у три-чотири тижні, бо в мене кошка і багато шерсті. Хотілося б частіше, але я це роблю саме так. Та ось у такому візочку я все це перевожу з, з мого дому до лондрі. Ці. Зараз я вам покажу, які ціни на сушильну машину. Це також пральні машини, вони іншої конфігурації. Я, до речі, їх ще ні разу не використовувала. Щось вони мені <laughs> не подобаються якось. Вони трошки більше загалом. Та коштують вони сім двадцять п'ять без додаткових оцих от функцій. А плюс долар, якщо хочете використовувати додаткове споласкування та замочування. Ось ці сушильні машини. Ці трошки менші, ніж ці. Я зазвичай використовую ось ці великі, бо одягу зазвичай багато. Я окремо сушу одяг та постільну білизну, бо якщо покласти все, бо якщо покласти все разом, то воно а, лишається вологим. А ось ціна двадцять п'ять центів за п'ять хвилин. А, загалом у середньому я беру сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, залежно від типу білизни. Цього зазвичай достатньо буває, але при умові, як я вже сказала, якщо я сушу різний тип одягу окремо. Ось так приблизно раз в тиждень я маю такі справи тут. Ця лондрі, до речі, користується попитом. Бачите, скільки машин стоїть. А, да, є досить непогані автівки. Та навіть якщо у людей ось є такі автівки, то це не означає, що в них у апартаментах або у будинку будуть пральні машини. То багато людей їх немає та використовують ці лондрі для цього.